На коліна.
Ну що, рубай уже?
Рубай, не тягни. Супер, йому шандець! Знаєш що? Я гадаю, можливо, десь є гостріші сходи. Ми крадії, але допомогли не тій людині вкрасти не ту річ та звільнити найбільше зло, відоме світові.
Червоні чаклуни створили армію живих мерців.
Дуже мило.
Ні, навпаки.
Я знаю, це була іронія.
Я думаю, іронія – то меч, що ріже того, хто ним правує.
Так, ти не прикольний якийсь. Хто ж допоможе нам?
Нам не впоратися самим.
Іди за мною до отвору.
До отвору?
Я йду останній.
Непогано. Промазала.
О, це не радує. Не остогидли невдачі. Ми гигнемо.
Смерть то не найгірше. Я втратив усе, що важливе для мене. Якщо здамось, то все дарма.
Не хотілося дивитися, як ти загинеш, і тому я вийду кудись звідси.
Все зараз скінчиться.
Цей міст під захистом старої пастки. Не можна запускати механізм.
Я, мабуть, запустив механізм. Дуже шкода.